Нове надходження у нас на майданчику — газова бочка П'єтро Механіка, якщо я правильно це произношу. Вона йде дві тисячі п'ятого року, вона йде на сорок сім з половиною кубів, тринадцять шістсот, тринадцять п'ятсот шістдесят тара, Б П В Еко Плюс вісь, передня вісь підйомна. Зараз дивимося її повністю, в якому вона стані по рамі. Дискові тормоза, напівресора. Вона йде з електронним лічильником. Табличечка ось тут, якщо. П'єтра Механіка. Моделька трошки далі покажу. Легкосплави, передня і середня вісь. Так. Ось і маркування моделі. Ось така ось газова бочка.